Вправа 1107. Які з пар чисел є розв'язками рівняння x мінус y дорівнює 9? Ну що ж, стартуємо. Що означає, що пара чисел є розв'язком рівняння? Це означає, що якщо ми в наше рівняння замість x та y підставимо відповідні числа, то наше рівняння має перетворитися в правильну числову рівність. Тобто записуємо тоді перша дія, наше рівняння це x мінус y дорівнює 9. Так? Підставляємо перша пара чисел 10 і 1, то замість x підставляємо 10, то пишемо 10 відняти, а y у нас 1, чи дорівнює 9? 10 мінус 1 це 9, 9 дорівнює 9. Ми отримали правильну числову рівність, то ця пара тоді і є розв'язками рівняння. Записуємо так. Є. А друга дія. Друга беремо пару чисел 1 і 10, то ми пишемо, що x мінус y дорівнює 9. Замість х ми пишемо 1, відняти, замість y пишемо 10, чи дорівнює 9. 1 відняти 10 це мінус 9. Мінус 9 не дорівнює 9. Ми не отримали правильну числову рівність, то записуємо тоді, що ні, вони ні. Ця пара чисел не є розв'язком рівняння. Переходимо тоді до наступної пари чисел, це 7 і 2. Записуємо третя дія. Отже, знову пишемо x мінус y дорівнює 9. Замість х пишемо 7. Відняти y у нас 2. Чи дорівнює 9? 7 відняти 2 це 5. Але 5 у нас не дорівнює 9. Ми не отримали правильну числову рівність, то ця пара не є розв'язками рівняння. Записуємо ні. Є? Так, четверте. У нас є 7 мінус 2. Перевіряємо. Записуємо тоді четверта дія. Отже, x мінус y дорівнює 9. Є? Ну що ж, замість x підставляємо 7. Відняти, а замість y пишемо мінус 2. Чи дорівнює 9? 7 відняти мінус 2, це 7 додати 2, це буде 9. А 9 дорівнює 9. Так? Ну так що є в нас? Тоді виходить, що ця пара чисел 7 і мінус 2 є розв'язком рівняння. Записуємо так.
Є. П'ята дія. Отже, наше рівняння x мінус y дорівнює 9. То замість x підставляємо 9, відняти, а замість y 0 дорівнює 9 чи ні? 9 мінус 0 це буде 9, а 9 дорівнює 9. Тобто ми отримали правильну числову рівність, то виходить, що ця пара чисел є розв'язками рівняння. Записуємо так. Є? Ну що ж, записуємо зараз відповідь, пишемо відповідь. Які з чисел є розв'язками рівняння? Отже, так у нас перше число це 10, 1. Є. Далі друге ні, третє ні. Наступне четверте так. Четверте це 7 мінус 2. І мінус 2. Так. І п'яте 9, 0 також. Так. Є. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язки лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.